Втрата. Як повірити в те, що тебе нема, і готовий реальність відтяти? Та де там, дасть бі катма. Друже, пробач, що не зміг врятувати. Не можу змирити, що він полеглий, бо перед очима як живий стоїть. Щось кричить до стіни прилеглий, а мене від вибухів млоїть. Ти встигаєш над собою кепкувати, а такі ужалили джмелі. І від болю почав словами жонглювати, бо в тобі засіли осколки чималі. Як же ж так вберегти не зумів? Чом прогавив твій порив, я в бою колотнечі не зрозумів, як ти своїм плечем мене перекрив. Тягну побратима із пройми дверей, а він мені облиш, на мене не зважати. Бийся за цей двір, людей, дітей, а я буду сам себе оглядати. Я йому брешу, що все в порядку, з-поміж моїх пальців тече його кров, і, наклавши тампоновну накладку, я відчув справжню до ближнього любов. Замість нього мусив бути я, картаю себе, стоячи біля труни. Поруч мовчить вся його рідня. Я не бачив більшого натягу струни. Як же ж так? Вберегти не зумів, чом прогавив твій порив? Я в бою колотнечі не зрозумів, як ти своїм плечем мене перекрив. Це я в поетичній формі як чтець зараз виконував поетику, а там я надвожливий виконую, це емоція, це йде підсилення. Ну, уявляєте, я використовую принципи античності своєрідні, тому що, як я жартую, я раніше виступав в будь-якому стані і будь-де, і часто не було навіть підключення мікрофонів. Уявляєте, це були площі, майдани цілі, мені довелось пробивати слово, що було чути, і тому петличка не витримає.
Ну, це голосові зв'язки треба дуже напружувати вообще.
Ну, я актор, для мене це не ново, мене часто запитують: Дмитро, а де у вас була постановка голосу? Я кажу, ну, на вулиці і на стадіонах.
<laughs> На вулиці, на стадіоні. Але все одно, ну ви ж все одно десь якось його піклуєтеся про свій голос.
Ну, я терти калачі, прийшов, наприклад, там інтернат, комунальну квартиру, вулиця, потім спорт, ріс за лаштунками, у мене за плечима триармійська служба, перша прикордонна в 97-му році, 15-го був мобілізований, зараз по повній програмі, як і всі громадяни України. От, і тому воно вже, знаєте, це як натруджені зв'язки. Це з цього приводу у мене є. Я чую серце биття стук, у горлі натруджені зв'язки. Та з мене ллється звук, глядач не пробачить поразки.
<laughs> Вам доводилося когось втрачати на цій війні?
Так, дуже багато. Ви знаєте, от у мене в десантно-штурмових військах із мого розвідвзводу, ну, дуже, дуже великі втрати, дуже мало залишилось живих, всі полеглі. Ну, скажімо, мій от командир взводу Полтава Ігор Дорошенко, він нині вже світла пам'ять там. Йому так посікло живіт, що в реанімаційці у нього все витікала рідина із черева, а на другу операцію не витримала серцево-судинна система навантаження і все. І я це кажу одинокі випадки. З позивним «Дід» у мене була людина, коли в Соледарі в самому, коли вже було напружливо, коли йшла така колотнеча, по нас уже сипало з усього вже, і чим завгодно, і людина, з якою, так як з вами, пані, я сиджу, спілкуюсь, я піду перекурю, йому дельтовидний уламок від міномета просто прошиває мозок, вервечка, і на асфальті просто так мозок, я бачу, зима, холод, він замерзає, тут же все стине, йде пар, з тіла його беруть, пачкують. І це просто дійсно герой. Хоча у нього батько полковник, він міг відмовитись, якось піти осторонь служби, але він зробив свій вчинок. Ось, свій особисто. І таких випадків багато. І коли на броньованій капсулі в Івеко ти машині їдеш, і капітан, коли рветься на ПМці, підкидає так, ну якби не броньована капсула, все там, а там хребет просто аж тріщить, завертається. Тому, ви знаєте, от моя перемога була в чому? Я коли їхав після бойових, коли повертаюся, я завжди собі задаю запитання, а чому не я, чому вони? Чому така несправедливість? От постійно це запитання собі задаю. Не знаю. Видно, так треба творцю.
Ну, це психологія, кажуть психологи, що і неправильно задавати собі це питання, тому що якщо би ти мав бути на цьому місці, ти би і був на цьому місці, і хтось же ж має вижити.
Можливо. Да, і от для того, напевно, я от за побратимів от виконую таку дорогу словоспіву, скажімо, я за них проговорюю, адже вони не всі творчі люди. Я служив дуже багато по горизонталі людей, які просто хороші працівники, трударі, знають військову справу і, до речі, підходили до неї здебільшого творчо, але вони не могли проартикулювати це все вголос. І, можливо, мій обов'язок за них просто виказати це все, говорити, ну, коли настає час мого виступу, тому що я і на полігонах, і по бойових там частинах, і в шпиталях, а в шпиталях доходить до того, що, наприклад, беру якусь таку, ну, скажімо, ритм-блюзову тему, хіп-хопову, а слова українські, і сидить людина там, одної ноги немає, а інша ще кінцівка нозі є. Він загіпсований, але він пульсує, і цей тупцею своєї пульсу так от Відбиваю, тому що чіпляю, і він на деякий момент забувся, відволікся про все. І він живе там словоспівом чи чимось, чи слідкує за мною, як за виконавцем. І це вже невеличка перемога моя, тому що я його якось відволік, вивів в осторонь. От я сам, її велич ПТРС мене навідувала, я з нею теж боровся в такий же спосіб, в творчий спосіб, і це мені дуже допомогло.
В який саме спосіб ви боролися?
Ну, відволікаючи думки, мистецтво і творчість, можливо, це художній фільм, картини, спілкування. Ну, ще мені просто, розумієте, пані, я не знаю, чому мені так щастить. Я коли після поранення важкого свого міновибухового на одному поверсі, ну, я переправлявся різними, я там через в Соледарі в червоній зоні мені допомогу надавали, потім якимось чудом ми вирвались в Краматорськ, тому що кільце звужувалось, ми там і в Мечникова Дніпро, і в шпиталь.
Угу.
Я це все, і морфій мені кололи, тому що щоб не було внутрішнього черевного тиску, і щоб тромби не порвались. І все, і приїхавши, і, ну, я пробувався своїм язиком, мовою, що я хочу в Київ, <laughs> в Київ, все. Лежу сам на крапельницях, катетер рвуться, все, а ще й давав вказівки ЦУ лікарям. Так як я робити не треба, я розказую, як не треба <laughs> робити.
Угу.
Але пробившись в Київ, я почав дуже багато давати.
Ну, ви хотіли додому, я так розумію.
А от земля оця, ось, да, я хотів до Київської Русі потрапити, от тут, на ній побути. І саме головне, оце саме так.
До серця Київської Русі.
І це мене відволікало. Було запитання про ПТРС, як допомагає. І я зразу почав... Мене коли різали, штопали, латали в лікарні, я сестричкам читав навіть поетику, медсестра. Ну, не було чим розрахуватись, кажу, сестри, от сідайте, я вам почитаю поетику.